Всім привіт, друзі! Сьогодні буде у мене повний огляд адвент-календарю LEGO Harry Potter. Я відкрила вже всі комірки і зараз я вам продемонструю всі фігурки. Від себе можу сказати, що це, мабуть, найкращий адвент-календар цього року. Всім від серця його рекомендую. Тож, дивіться, що ми тут маємо. Перша фігурка Чо Чанг, далі Поліджус Поушен, лист з Гоґвортсу, Гаррі Поттер, наступна фігурка Патронус Оленя, наступна фігурка Седріка Дігорі, далі боксик з цукерочками. Наступна фігурка – це Блейз Забіні. Наступна фігурка – це сова Гаррі Поттера. Далі пляшечка зілля Скелгроу, келих вершкового пива. Далі павук Арагог. Наступна фігурка – маленький тестрал. Наступна мініфігурка Анджеліни Джонсон, Мандрагора. Наступна Луна Лавгуд. Наступна фігурка – розподіляючий капелюх. Далі жахлива книга жахіть. Наступний Бакбік. Наступна фігурка Анна Ебот. Тут шоколадна жабка. А це у нас Драко Мелфой і флакончик Амортензії. І останні це два золоті галеони. Ось такі двадцять чотири фігурки я отримала, а ви в коментарях напишіть, що сподобалось саме вам.